Показую, як я знімаю макіяж Річа. Ангель.
А.
Отака от вона. Я розумію, що це ні чуть-чуть на нього не похоже, но я б хоча б потратила час на вільний час. Так, треба спочатку його змити. Воно не змивається. Ну, давайте пробувати.
Та ладно, шучу, змивається.
Так, коротше, я змила, але на ногтях трохи не змила.
Ти жива? Ти жива?
Ангеля прийшла, щоб мене вбивати. Ангеля!
Ти краще на мене не нападай.
Ангеля. Ангеля, не так строго. А в кого є сестри, пишіть в коментарях.
Майбусики.
І...